Доброго всім часу. Так, на календарі у нас сьогодні вже 22 серпня. 22 серпня, південь Вінницької області. Коротеньке включення, просто щоб освіжити вашу пам'ять. Ну, насправді це дуже важливо. Дивіться, якщо ви постійний глядач, можливо, ви пам'ятаєте попереднє відео, я там розказував серпень місяць, які роботи, що головне, це нарощування молодої бджоли в зиму. Тому звертайте увагу зараз на свої сім'ї, якщо ви не хочете залишитись без бджоли в зиму. Тобто прийде час зимувати, а вулику взагалі не буде бджоли. До чого це я? Спека. У нас останні дощі були перед цвітінням соняшника, десь за 2 неділі, за 2 неділі до цвітіння соняшника. Потім під час цвітіння соняшника була просто-просто пекельна, неймовірна спека. Тоді далі знову температура трохи опустилася, зараз знову спека. Ну, зараз днем доходить 34-35. Тому в першу чергу на що зараз потрібно звернути свою увагу? На даний час в сім'ї повинен бути ще розплід, запечатаний, відкритий. Тобто зараз, в серпні місяці, в кінці серпня, десь до середини вересня матка повинна працювати. Саме зараз нарощується молода бджола, яка буде зимувати. Чому зараз може бути відсутній розплід? Спека, дощів нема. Тобто все згоріло і матка просто не відкладає яйця. Не звертайте увагу на масу бджоли. Стара бджола зараз ще повністю не відійшла. Маса бджоли може бути, а прийде час збирати гнізда. У зиму ви просто підійдете, тут буде бігати матка і отака жменька бджоли. Або взагалі тут нічого не буде, да, і ви будете думати, що зліт бджіл, чомусь бджоли злетіли. Ні, тут просто стара бджола відійшла, а молода не наростилася. Тому звертайте увагу, зараз матка повинна бути ще працювати. Тобто розплід і достатня кількість меду. Мінімум, якщо ви ще, наприклад, не закормили, ви кормите в гнізді, тобто в сім'ї повинно бути десь в середньому до 10 кг меду. Якщо розплоду нема, що можна зробити? Дайте сахар цукрового сиропу, літра, півтора, через 4-5 днів знову літру півтора і через 4-5 днів знову літру півтора. Тобто, що матка почала сіяти, якщо ви зараз розібрали сім'ю, а тут взагалі немає розплоду, або є запечатаний, відкритого нема, значить, матка не працює. Стимулюйте, стимулюйте цукровий сироп. Можна просто брати медові рамки. Просто берете медові рамки.
Скриваєте їх вилочкою і за заставну доску. Бджоли будуть їх переносити, мед буде, ну, тобто готовий продукт будуть переносити. І ну, бджоли це теж відчувають, матка буде працювати. Тобто стимулювання — це не тільки переробка цукрового сиропу. Це постійний, постійний принос в гніздо готового продукту. Або цукровий сироп, або вскриваємо вилочку меду. Це раз. Тобто зрозуміло, достатня кількість меду. Матка повинна зараз працювати. Якщо не працює, стимулюємо або цукровим сиропом, або готовим медом, який вскриваємо і ставимо за заставну доску, щоб бджоли переносили в гніздо. Так, на що ще зараз потрібно звернути увагу? Якщо загальна кількість нас на пасіці, загальна кількість вуликів, тобто бджолородин, носить пилок, тобто бджола ще приносить, ну, південь Вінницької області, в моєму регіоні так, бджола ще носить пилок. Якщо ви десь побачили якийсь вулик, тобто якусь сім'ю, яку на фоні загальних, ну, інших сімей просто не приносив вулик пилок, одразу звертайте на цю сім'ю увагу. Тут, швидше всього, просто немає молодої бджоли. Пилок носить молода бджола. Стара бджола, вона дуже не любить приносити пилок. Тому, якщо ви таку сім'ю побачили, тобто інші вулики, бджоли нормально носять пилок, а ця сім'я відстає. Просто ви постояли біля льотка і бачите, бджоли, всі бджоли прилітають без пилку. Значить, тут немає молодої бджоли. Робимо те, що я сказав. Цукровий сироп, або розпечатуємо мед. І в самому гнізді повинна бути достатня кількість меду. Це дуже важливо, дуже важливо, особливо для початківців, які потім будуть формувати гніздо, а тут просто не буде бджоли. Зрозуміли, розплід, проконтролюйте розплід. І хоча б 10 кг меду бджоли зараз повинно бути. Стимулюйте цукровим сиропом або готовим медом. І зверніть увагу, якщо сім'я не носить пилок, обов'язково на неї звертайте увагу. Там немає в сім'ї молодої бджоли.